Це був перший постріл, перші два постріли. Це був перший танк, який я знищив. Є, є, подорвалося, с. Я вже з самого початку знаходився на позиції, чекав танк, який мав виїхати. Воєнний звідти постійно працював. Моє завдання було знищити цей танк. Протягом дня декілька разів виїжджав, я його спостерігав. Але він виїжджав від прицьовував він тікав. Цього разу останній раз він виїхав і почав досить часто працювати по позиціях ворога. У мене було час вже підготуватися, підключити ракету, пуль до ракети, націлитися і зробити постріл. Чув, що цей танк виїжджає, його спостерігали. Я виконав необхідні дії. Взвів ракету, прицілився і запустили вистріл. Виявлено було аеророзвідка із до цього, що противник використовує сучасні танки, та була виявлена тимчасово в позиція цього імені танка. Після чого було прийнято рішення, що потрібно виставити енний спостережний пост, саме розрахунок джавеліна, що для нього ураження. Було підготовка, тобто знову військовослужбовця. Як би краще це зайняти, рельєф місцевості визначити все це. Як бачите, звісно, поставили, відпрацював. Я вважаю, що на потужному рівні. Джавелін досить хороша зброя тим, що не потрібно знаходитись там. Після пострілу, помітно, де знаходиться людина, яка стріляла, і помічник. То достатньо вистрілити, викинути тубу, забрати пульт управління і убігти відповідь. Втікти звідти позиції. Це час, який вартий життя для нас. Тобто вистрілив, викинув і втік. Були випадки, що вони підлежали ближче, також знищення. На даному напрямку не тільки він. Тобто Це один один із них, а їх велика кількість, просто велика кількість знищення як особового складу, так і ворожої техніки, БТ, ат техніки, артилерії. аеророзвідки, звісно. Є виявлення, одразу рішення. Використовуємо це, Тому що якщо ми будемо якось вагатися, то противник вже ж буде змінювати цю тактику, маневри і хід своїх дій. У нас кожного дня бойові умови, кожного дня ворог йде на наші позиції, кожного дня ми його відбуваємо. Мені досить приємно, коли я розумію, що зараз цей танк знищений, він більше не буде працювати, ніколи не приїде до нас і всі ті механіки, які там були. Ці ті навідники, командири і так далі, всі, хто там були, вони знищені. Моя мотивація вигнати всіх окупантів з нашої країни, щоб вони ніколи не приїхали і не захотіли приїжджати сюди. Чим більше їх тут загине, тим менше вони захочуть приїжджати і зможуть приїжджати.